Ні вікон, ні дверей, а подекуди навіть стін та даху. Ця будівля, хоча й розташована неподалік парку Олександрія, але вважається територією села Фурси. Роками вона стоїть закинута та має аварійний стан. Аби з'ясувати, хто ж довів споруду до занепаду та є її власником, нашій знімальній групі знадобився аж цілий місяць. Цю місцевість білоцерківці звикли називати селекцією. Така назва пішла від станції, яка раніше тут діяла. Офіційна її назва – експериментальна база Олександрія. Проте жодного відношення до відомого парку вона не має. З відкритих джерел відомо, що належить Національній академії аграрних наук України та не перебуває у процесі припинення. Проте навряд чи у такому смітнику хтось працює, хіба що живуть бездомні собаки та коти. На наш інформаційний запит керівництво академії спочатку не могло відповісти, адже не розуміло, про яку територію ми запитуємо. Але згодом все-таки надало скупе бюрократичне пояснення.
На виконання вказаних розпоряджень уряду державне підприємство «Експериментальна база Олександрія» передано із сфери управління Національної академії аграрних наук України до сфери управління Фонду державного майна України.
Проте усі інші питання, зокрема про стан та історію території, проігнорували та запевнили, що цією інформацією володіє Інститут механіки та автоматики сільського господарства, якому безпосередньо підпорядковувалась експериментальна база. Зателефонувавши туди, нам ствердили, що архіву цього підприємства у них немає, адже його передали в Академію аграрних наук. Тож ми звернулись до наукової організації знову. Втім, представник прес-служби на наші численні дзвінки та повідомлення вже не відповідав. Тотальне ігнорування з боку науковців тривало декілька днів, однак не зрозуміло чому. Чи то в академії бояться розповідати, чим займались на цій території, чи то їм соромно, до якого стану її довели. Тому наш телеканал спрямував запит до фонду держмайна. Там з відповіддю не забарились і підтвердили інформацію, що нині експериментальна база Олександрія належить їм.
Єдиний майновий комплекс державного підприємства було прийнято фондом до сфери управління від 31.01.2023 із сфери управління Національної академії аграрних наук України. Згідно з відомостями, які містяться у Єдиному державному реєстрі об'єктів державної власності, на балансі державного підприємства обліковувалося 24 об'єкти державного майна.
Серед них будівлі, інженерно-вулична інфраструктура, лісополоси, декоративні насадження та земельні ділянки загальною площею 22 гектари. Проте, що з цим добром, від якого майже нічого не залишилось, збираються робити, поки невідомо.
Після проведення державного фінансового аудиту та здійснення детального аналізу фінансово-майнового стану підприємства фондом будуть прийняті відповідні управлінські рішення щодо його приватизації, ліквідації, реорганізації тощо. Також фондом опрацьовується питання призначення нових керівників на неефективно працюючі підприємства.
Та поміж паперового розслідування нам вдалося знайти науковицю колишньої експериментальної бази Олександрія, яка присвятила їй всю свою молодість. За словами 84-річної Лариси Антонівни, історія цієї території бере початок від графів Браницьких, які нібито використовували її для мисливських розваг. Згодом, з метою вивчення і покращення цукристості та продуктивності буряків, вони заснували Білоцерківську селекційну станцію. Зокрема, один з її відділів розташовувався на Ротку та неподалік Олександрії. Там займалися дослідженням різних культур та працювали такі відомі селекціонери, як Андрій Горлач, Ольга Коломієць, Володимир Лебедєв та інші.
Науково-дослідна робота була. Це в основному була селекційна робота, селекційна по цукрових буряках. Ольга Кирилівна керувала, от, яка вивела однонасінно цукрові буряки. З допомогою однонасінних цукрових буряків почали вирощувати однонасінні і в європейських країнах. Були ще відділ насінництва зернових культур і були також на лабораторії по агротехніці.
З розбудовою міста землі на Ротку Білоцерківської селекційної станції забрали та довелось шукати новий простір для експериментів. Його знайшли у селі Мала Вільшанка, куди і переїхала більшість науковців. За словами пані Лариси, на землях експериментальної бази Олександрія продовжували працювати, але з кожним роком все менше і менше. А вже до 2023-го ця територія стала пусткою. Проте поруч з нею продовжують жити люди, які скаржаться на таке сусідство.
Тут все викуплено.
Ну а кому надо? Сюда, щоб її восстановить, знаєте, скільки грошей надо? Хто її купить, кому надо?
Ой, а хто цю розруху зробив? Начальство ось все повикупав. Ось 10 соток 20 тисяч доларів. 10 соток 20 тисяч доларів. Оце все повикупляв, повикупляв. У нас городи були, ми всю життя проробили, забрав собі, все поотдавали, та і все. А ви тут як хочете, так і живуть. Ще це все не забрали.
В радянське время тут в них була І в підвалі общага була, і червоний уголок в них тут був, і якісь підприємства знімали. Тут дуже багато було таких маленьких підприємств. Немає в нас бомбосховища, якщо туди в підвал ми ховалися, то не дай би Бог туди якби попало, нас би туди ніхто б не видер. Тому що ви подивіться, скільки етажів зверху, в якому воно состоянні. Звісно, що страшно. Тут і наркомани, і алкоголіки.
Раніше у кабінетах тут сиділи науковці, які розмірковували над аграрним розвитком і проводили експерименти. Але не варто забувати, свого часу роботу їм дали, по суті, графи Браницькі. Втім, з часом їхня спадщина, як і низка інших по місту, стала суцільним експериментом, яку, здається, нині перевіряють на міцність. Ярослав Гопаца, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.
Завершуйте інформаційний день з телеканалом «Еспресо Біла Церква». Підписуйтесь на наш Ютуб канал та ставте дзвіночок, аби не пропустити ефіри. Також коментуйте їх, дивіться шорти, діліться сюжетами зі своїми друзями та рідними.